Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні про топ десять героїв, які віддали життя за нашу з вами свободу. Вічна слава героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Аби це відео побачило більше людей, залишайте будь-який коментар та ставте вподобайку до цього відео. Наших героїв потрібно знати в обличчя.
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Це насправді людина, котра є воїном з великої літери. Дмитро був дуже талановитим бійцем і командиром, зрештою. І він заслужив повагу побратимів. І, незважаючи на достатньо юний вік, це був справжній приклад для наслідування, яким бути українцем, яким бути командиром.
Отже, під номером один Да Вінчі. Дмитро Коцюбайло – відомий український доброволець, який був учасником Революції Гідності, а з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист України.
Хтось мусить захищати Україну.
Це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Тоді Дмитру було лише вісімнадцять років, однак він став командиром взводу добровольців та пізніше роти. У дві тисячі чотирнадцятому році отримав важке поранення у Донецькій області, але після одужання одразу повернувся на фронт. Усі вісім років з дві тисячі чотирнадцятого і до повномасштабного вторгнення Дмитро Коцюбайло був на сході України. Розповідав, що міг би знайти себе у цивільному житті, але збирається бути на фронті, поки Україна не поверне всі окуповані території. У дві тисячі сімнадцятому році Да Вінчі отримав орден Народний Герой України, а в двадцять першому – звання Герой України. Він став наймолодшим командиром і першим добровольцем, якому надали це звання прижиттєво.
Нагорода, я її оцінюю як е, всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив в Збройних силах України. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває.
Все буде Україна.
З початком повномасштабного російського вторгнення Дмитро став на захист країни разом зі сформованим підрозділом «Вовки да Вінчі». Він воював на Запорізькому напрямку, а згодом на Донецькому. Останній бій Дмитро прийняв під Бахмутом сьомого березня.
Аліна, Аліна, Да Вінчі важкий трьохсотий. І в мене на цьому моменті закінчилося все моє життя.
Був на війні чи нема?
Є.
Да, як її звати, розкажи.
Аліна.
Я сижу так на ступеньках, і виходить мій Марік, а він каже: Алін, ну, я кажу, ти не можеш мені цього сказати. І він каже, ці дебільні фрази з фільмів, ми зробили все, що могли.
Померти за Україну я не боюсь.
Під номером два Роман Ратушний.
Я відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні. І цю країну я відчуваю своєю, тому що я розумію, що в разі чого ця країна мене не кине.
Ратушний у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках брав активну участь у Революції Гідності та був одним із студентів, яких силовики побили на Майдані у дві тисячі тринадцятому році.
Революція Гідності я там був з друзями.
з своїм адвокатом майбутнім і з частиною своїх однокурсників адекватних. І провів там по факту з самого початку, з двадцять першого грудня, листопада, sorry, з двадцять першого листопада по от саме кінець, саме
У вісімнадцятому році Ратушний очолив організацію «Захистимо Протасів Яр», а наступного року – одноіменну громадську організацію. Метою ініціативи було збереження зеленої зони в центрі Києва у Протасовому Яру. Під час місцевих виборів дві тисячі двадцятого року балотувався до Київської міської ради дев'ятого скликання від партії «Удар» Віталія Кличка, при цьому не будучи членом партії. З першого дня повномасштабного вторгнення Роман доєднався до захисту України. Спершу він брав участь у боях під Києвом, а потім у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», звільняв Тростянець, воював на Сумщині та під Ізюмом. Він служив у розвідці другого мотопіхотного батальйону. Його життя трагічно обірвалося дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання на контрольованій ворогом території поблизу міста Ізюм Харківської області. Побратимам вдалося евакуювати тіло Романа лише через декілька днів.
І я хочу подякувати тобі, сину, за все, що ти встиг зробити за такий короткий час. Ти змінив життя стількох людей. Ти, можливо, не збудував будинок, але ти виплекав громаду. Ти не посадив дерево, але ти відбив парк.
Під номером три герой Олександр Мацієвський.
Він погиб за цей прапор. Він погиб за славу України.
В історію цей військовий уже увійшов як незламний велет духу, що в останні секунди свого життя ворогу в обличчя просто таки перед розстрілом промовив «Слава Україні!».
Я так дивлюсь на нього і аж крикну: "Саша!"
На початку повномасштабного вторгнення Мацієвський брав участь в обороні Чернігова та області. Згодом вивчився на снайпера і потрапив у Донецьку область наприкінці дві тисячі двадцять другого. Його бригада вела бої під Соледаром. Олександру Мацієвському було сорок два роки. Він розлучений, має дев'ятнадцятирічного сина, народився та навчався у Молдові, але останні півжиття прожив в українському Ніжині. Тіло героя повернули додому в лютому дві тисячі двадцять третього року. Зеленський посмертно присвоїв Мацієвському звання Героя України.
Мама, я в плен ніколи не здамся.
Він погиб за славу України. Ну, так як мене син просив, мамочка, ти тільки живі. Значить, він знав, для чого я повинна жити.
Під номером чотири Герой України Максим Мединський.
Макс Мединський. Я жив в гуртожитку, і мій колега по кімнаті Костянтин, це був його кращий друг. Макс завжди заходив до нас в кімнату, сидів. Він був, от мені досі пам'ятається, дуже скромний Макс. Ну, там, він міг там жартувати чи просто сміятися з якихось жартів. Скромний, такий е, Добрий, от дуже добра душа, добре серце, як я його пригадую.
Він був щирим патріотом своєї країни.
Він закінчив факультет журналістики. Після випуску працював на інформаційних сайтах. На його сторінці у соцмережі також зазначено, що він працював у Міністерстві інфраструктури України. Був одружений.
Він був чудовим батьком і чоловіком.
Мединський пішов на фронт добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Протягом року виконував бойові завдання на передовій. Чотири місяці перебував біля Донецького аеропорту. Від початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року Мединський пішов знову захищати країну. Максим Мединський загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілу його роти у бою із загарбниками на Харківщині. Йому було тридцять три роки.
У мене до вас одне маленьке прохання, особисто для тих, хто мене знає. Кожен раз, коли ви будете слухати російську музику, заходити на російські якісь сайти, щоб подивитися кіно, тому що вам просто впадло заплатити п'ятдесят-тридцять гривень на якомусь Мегого, щоб купити фільм і подивитись.
Під номером п'ять Ілля Грабар, звукорежисер, воїн З С У, герой України Ілля Грабар. Чоловік родом з Дніпровщини, утім багато років жив та працював у Києві. З початком загострення війни Ілля взяв до рук зброю та пішов захищати Україну. Слідом за ним поповнив ряди З С У і його рідний брат Назар Грабар. Влітку дві тисячі двадцять другого року Ілля Грабар одружився.
Кожен раз, коли ви будете заходити на якісь сайти, кожен раз, коли мої колеги будуть качати якийсь ломаний плагін на рутрекері, згадуйте, будь ласка, Бучу якомога частіше. Розумійте, що вашими відвідуваннями цих сайтів чи користуванням цього матеріалу, переглядом російських фільмів, прослуховуванням російської музики, ви проплачуєте такі от акції, які вони створюють у нас в країні. Тому моє глобальне прохання: українці, будьте свідомими, будь ласка.
Загинув Ілля Грабар двадцять четвертого грудня під Бахмутом. Про це повідомив рідний брат, танцюрист та модель Назар Грабар.
Естественно, моя, моя на це все реакція, я, я не вірю. Ну, я, ти не вір- ну як так?
Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за, Дні, за Дніпро і круч, за Ірпінь, який ти мучив.
І ця ніч для мене була, напевно, найстрашнішою у моєму житті. Тому що всю ніч я просто стояв в лікарні на колінах і тупо ридав.
Це мій брат, це мій герой, моє натхнення і моя найбільша опора. Він віддав життя за те, що любив, за свою сім'ю, країну, наше майбутнє. Я запам'ятаю тебе таким, незламний і сильним. Навіть у найстрашніші моменти ти завжди давав мені сил і віри, те, що все дуже добре.
Під номером шість Герой України Володимир Карась, солдат Збройних сил України, учасник російсько-української війни. Після Революції Гідності Володимир добровольцем поїхав на схід. Там близько року він на своєму авто розвозив листи та посилки для бійців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир Карась вступив до лав Збройних сил України.
Володя, він мав дуже багато товаришів, знайомих. Він дуже був такий комунікабельний, його любили друзі, він був дуже, ну, за рахунок доброти.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир Карась вступив до лав Збройних сил України. Смерть здогнала Володимира Карася у багатостраждальному селі Мотижин на Київщині. Саме там третього березня автівка розвідгрупи з ним за кермом, картографом та офіцером попала під приціл російського Б Т Р. Володимир загинув на місці. Іншим вдалося рятуватись.
Да, це єдиний брат, це тепер для мене, звичайно, велика проблема, тому що так як я живу таким надзвичайно активним життям, то мені завжди було простіше, я знав, що якщо мене десь сколошкають, в моїй родині є брат, і там він продовжить ріди і так далі, і є у батьків ще один брат. А тепер лишився я, я якби носата падлюка, і я завжди суну свого носа туди, де, де цікаво і весело, і небезпечно, і, але зараз на мені подвійна відповідальність, і тому, як я вже зазначав в одному з ефірів, я не розчарую свою маму, я обов'язково доживу до кінця війни, ми обов'язково в Москву, е, ну, тому що не можна вже розстроїти маму. Не то, щоб я там так сильно хотів, ну, всі хочемо жити, але тепер у мене вже є обов'язок, просто тому що я вже один син сім'ї.
Під номером сім Герой України Роман Іваненко. Зірка Ліги сміху Роман Іваненко пішов на війну добровольцем і служив у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців.
Там була одна фраза, от, яка мені приглянулася. Він каже, для них, каже, це якесь місце, а для нас це наша земля.
Відомо, що Роман Іваненко воював на Вугледарському напрямку. Там він попав в оточення. Разом із побратимами бився до останнього. Під час бою отримав важке поранення, був взятий у полон в руки росіян двадцять четвертого лютого. В полоні він був до двадцять восьмого лютого. Того ж дня і він помер, так і не дочекавшись гідної медичної допомоги від ворога. У героя Романа залишилася дружина Катерина.
Ви, ви допис також поширили про нього, я побачив в вашому інстаграм.
Це без перебільшення один із найкращих, найсвітліших, найдобріших людей, яких я зустрічала в своєму житті. Це сила, впевненість, це вміння спілкуватись, Дуже хороше почуття гумору, дуже освічений, теплий, дуже люблячий, закоханий в свою дружину Катерину, в Україну.
Під номером вісім Герой України нардеп Олег Барна.
Обов'язково переможемо, обов'язково наженемо москаля, обов'язково звільнимо Україну.
Барна був активним учасником Революції Гідності. Після початку війни на Донбасі відправився добровольцем в АТО. Був поранений.
Не продавайте землю. Є земля, є держава, є держава, є нація.
Олег Барна пройшов до Верховної Ради як кандидат блоку Петра Порошенка в одномандатному окрузі в Тернопільській області в дві тисячі чотирнадцятому році.
Хочу до вас звернутися з одним проханням. Скільки ми повинні ще бачити крові наших героїв, щоб ми нарешті зрозуміли, що Путін – це людина, яка виходить за межі будь-яких людських, цивілізованих відносин, а тим паче дипломатичних.
З першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф Барна записався добровольцем на фронті. Герой Олег служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша помічником гранатометника, мав звання старшого сержанта. Екс-депутат Верховної Ради України Олег Барна загинув на фронті сімнадцятого квітня. Трагедія сталася в Донецькій області на Вугледарському напрямку. Йшов на штурм один із перших. Вів вогонь з дистанції один-три метра. Кульове поранення в шию, сказав командир батальйону Барни.
Обов'язково звільнимо Україну. Але думайте, що буде після. Вірте в Бога, любіть Україну. Святуйте, святкуйте святу неділю, ходіть в церкву.
Під номером дев'ять герой Павло Думанський.
Ми з ним були знайомі, він написав мені в інстаграмі, переписувалися, говорили з ним і також шукали автівку йому на фронт.
Павло Думанський народився у Львові, закінчив відокремлений структурний підрозділ автомобільно-дорожнього фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка. Був вихованцем спортивного клубу «Карате Канку» та багаторазовим призером змагань. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії брав активну участь у будівництві захисних споруд і блокпостів Львова. У березні добровольцем вступив до Збройних сил України. Боровся із російськими військами у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Також і глядачі Ростислав Продакшн долучалися до збору на антидронову рушницю для побратимів Павла. дев'ятнадцятирічний Павло загинув двадцятого листопада, прикриваючи собою своїх побратимів. У героя залишилися батьки, двоє сестер та брат.
Тому що коли помирають такі молоді, такі, такий цвіт нації, а тим паче Це, знаєте, мене особисто торкнулося, тому що він зі мною говорив, ми були з ним на зв'язку, він писав, дивився також мій канал.
Ще один видатний українець, військовослужбовець двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, член ГО, Асоціація учасників та інвалідів АТО та один з учасників опору затопленню Бузького гарду, герой Олег Кравець.
Моя мотивація йти на війну була однозначною, як чоловіка, який має захищати свою землю від будь-якого вторгнення, від будь-яких окупантів.
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року він воював у складі двадцять восьмої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. В дві тисячі п'ятнадцятому році отримав важке поранення, натрапив на розтяжку та втратив ногу.
В сірій зоні я наліз на розтяжку, от вийшла така ситуація. Я не хотів, щоб мені ампутовували ногу.
Але незважаючи на уламки в шийному хребті, які залишилися від поранення, після двадцять четвертого лютого знову став на захист рідного міста та країни. Загинув від мінометного обстрілу у травні дві тисячі двадцять третього року.
Боремось далі, і ми не дамо Московії захопити Україну. Падати духом мені не дає Україна, мені не дає любов до України. Падати духом. Я Україну люблю, я люблю цих людей, які б вони не були. Боротись потрібно сьогодні і свою державу відбудовувати сьогодні. І ми можемо мати сьогодні свою державу, за яку боролись наші діди і прадіди.